Дика природа – це місце неймовірної краси та справжньої сили. Це симфонія життя і смерті, де виживання – щоденна боротьба. Мандрівка в це незаймане царство – це привілей, але той, що вимагає поваги та розуміння. Тварини не лиходії з голлівудських фільмів, це істоти, керовані інстинктами, що захищають свою територію та своїх дитинчат. Зустрічі з ними можуть бути захопливими, але також можуть стати небезпечними в одну мить. Розуміння поведінки тварин – це перша лінія оборони. Знання того, як уникнути конфлікту, є вирішальним. Але іноді, попри всі наші зусилля, ми опиняємося віч на віч з дикою твариною. Адреналін підскакує, серце калатає в грудях. У такі моменти знання можуть бути різницею між життям і смертю. Цей посібник не про підкорення природи, він про співіснування, про розуміння сили дикої природи, залишаючись у безпеці. Пам'ятайте, кожна зустріч унікальна, кожна ситуація мінлива. Але озброївшись правильними знаннями, ви можете збільшити свої шанси піти неушкодженим, щоб розповісти історію своєї пригоди. Запобігання завжди краще, ніж лікування, особливо в дикій природі. Більшість тварин воліють уникати людей, ніж стикатися з ними. Вони чутливо реагують на ознаки небезпеки і, розуміючи їхню мову, ми можемо мінімізувати ризик небажаної зустрічі. Золоте правило просте – поважайте їхній простір. Ніколи не наближайтеся та не намагайтеся торкатися дикої тварини. Те, що нам може здатися нешкідливим жестом, може бути витлумачено як загроза. Спостерігайте здалеку, використовуючи бінокль або об'єктив із зумом, щоб оцінити їхню красу, не порушуючи їхню територію. Пам'ятайте, ви гість у їхньому домі. Будьте уважні до свого оточення, шукайте сліди, послід або інші ознаки активності тварин. Якщо ви помітили тварину, уникайте прямого зорового контакту, який може бути сприйнятий як виклик. Говоріть тихим голосом та уникайте різких рухів. Якщо тварина виглядає схвильованою, повільно та спокійно відступайте. Пам'ятайте, їжа – потужний атрактант. Зберігайте свою їжу в безпечному місці та ніколи не годуйте диких тварин, яким би спокусливим це не здавалося. Годування їх може привчити їх до людей, що зробить їх більш схильними до наближення та потенційно агресивними в майбутньому. Навіть з найкращими запобіжними заходами зустрічі можуть перерости в конфлікт. Якщо хижак все ж таки нападе, ваші інстинкти виживання візьмуть гору. Важливо зберігати спокій та реагувати належним чином. Паніка може бути вашим найгіршим ворогом, затьмарюючи ваш розум і призводячи до необачних рішень. Зробіть себе візуально більшим, піднявши руки над головою, і голосно кричіть. Гукайте, кричіть і плескайте в долоні. Більшість хижаків покладаються на елемент несподіванки. Роблячи себе великим та галасливим, ви можете налякати їх та зірвати атаку. Ніколи не повертайтеся спиною та не тікайте.
Хижаки запрограмовані переслідувати здобич, що тікає. Натомість повільно та обережно відступайте, підтримуючи зоровий контакт, якщо це можливо. Якщо тварина атакує, стійте на своєму. Використовуйте все, що у вас є під рукою, як зброю – трекінгову палицю, камінь, навіть рюкзак. Якщо вас збили з ніг, бийтеся всіма силами. Ціліться у вразливі місця, такі як очі, ніс та горло. Ваша мета – не перемогти тварину, а створити можливість для втечі. Пам'ятайте, виживання – це про наполегливість, про те, щоб ніколи не втрачати надію, навіть перед обличчям небезпеки. Акули – це верховні хижаки, ідеально пристосовані до свого середовища. Хоча напади на людей відносно рідкісні, знання того, як поводитися у водах, кишать акулами, може означати різницю між життям і смертю. Ключ – мінімізувати ризик, розуміючи їхню поведінку. Уникайте плавання на світанку та в сутінках, коли акули найбільш активні та полюють. Не заходьте у воду, якщо у вас кровотеча, оскільки акули мають гострий нюх і можуть відчути кров за милі. Уникайте носіння блискучих прикрас, які можуть нагадувати риб'ячу луску та привертати небажану увагу. Якщо ви зустріли акулу, зберігайте спокій та підтримуйте зоровий контакт. Акули менш схильні атакувати, якщо відчувають, що за ними спостерігають. Якщо акула кружляє, вона може оцінювати вас як потенційну загрозу. Пливіть повільно та цілеспрямовано до берега або човна, тримаючи акулу в полі зору. Якщо на вас напали, бийтеся агресивно. Ціліть у чутливі зони акули, такі як очі, зябра та морду. Використовуйте все, що у вас є під рукою, як зброю, ніж для дайвінгу, камеру, навіть кулаки. Пам'ятайте, акули – хрящові риби, тому добре спрямований удар може стримати навіть найбільші види. Леви – величні істоти, символи сили та грації, але вони також є ефективними хижаками, здатними здолати здобич набагато більшу за себе. Зустрічі з левами трапляються рідко, але якщо ви опинилися віч на віч з одним з них, збереження спокою та демонстрація впевненості можуть бути вирішальними. Ніколи не наближайтеся до лева, особливо до прайду з дитинчатами. Леви люто захищають своїх малят і будуть захищати їх з непохитною агресією. Якщо ви зустріли лева, уникайте прямого зорового контакту, який може бути витлумачено як виклик. Говоріть низьким, твердим голосом і повільно відступайте. Якщо лев атакує, стійте на своєму. Не біжіть, оскільки це спровокує їхні хижацькі інстинкти. Натомість зробіть себе якомога більшим та страшнішим. Махайте руками, кричіть і кидайте все, що у вас є під рукою, щоб відволікти тварину. Леви – хижаки із засідки, які покладаються на скритність та несподіванку. Створюючи шум та метушню, ви можете зірвати їхню атаку та дати собі шанс втекти. Якщо вас збили з ніг, згорніться калачиком, захищаючи голову та шию.
Слони – розумні та соціальні тварини, яких часто зображують як лагідних велетнів. Однак вони можуть бути непередбачуваними та небезпечними, особливо коли їм загрожують або вони захищають своїх дитинчат. Розуміння їхньої поведінки та повага до їхнього простору є важливими для безпечної зустрічі. Слони спілкуються за допомогою складної мови, звуків та жестів. Навчіться розпізнавати ознаки збудження, такі як махання вухами, трублення або трясіння головою. Якщо слон демонструє таку поведінку, це чітке попередження відступити. Ніколи не наближайтеся до слона, особливо до слоненяти. Слонихи матері люто захищають своїх малят і будуть атакувати все, що сприймають як загрозу. Тримайтеся на безпечній відстані та спостерігайте за цими величними істотами здалеку. Якщо на вас нападе слон, не намагайтеся його перегнати. Слони на диво швидкі та спритні для своїх розмірів. Натомість знайдіть великий об'єкт, такий як дерево або скеля, щоб поставити між собою та твариною. Це може забезпечити тимчасову перешкоду та дати вам час втекти. Носороги – потужні та непередбачувані істоти з поганим зором, але гострим нюхом та слухом. Зустрічі з ними відносно рідкісні, але їхній розмір та сила роблять їх грізними супротивниками. Знання того, як уникнути зустрічі з носорогом та як реагувати на неї, є важливим для виживання. Носороги – територіальні тварини, особливо під час шлюбного сезону. Уникайте наближення до них, особливо якщо вони з дитинчатами. Тримайтеся на безпечній відстані та спостерігайте за ними здалеку, використовуючи бінокль або об'єктив із зумом. Якщо ви зустріли носорога, зберігайте спокій та уникайте різких рухів. Говоріть тихим голосом та повільно відступайте, стежачи за поведінкою тварини. Якщо носоріг атакує, найкраще знайти укриття. Шукайте велике дерево, скельне утворення або навіть транспортний засіб, щоб поставити між собою та носорогом, що атакує. Через поганий зір носороги часто атакують по прямій, що полегшує передбачення їхніх рухів та ухилення від них. Бегемоти можуть здаватися лагідними, але вони є одним із найнебезпечніших тварин в Африці. Вони дуже територіальні та агресивні, особливо коли їм загрожують або вони захищають своїх дитинчат. Знання того, як поводитися поруч з бегемотами, є вирішальним для уникнення потенційно фатальної зустрічі. Уникайте наближення до територій бегемотів, особливо поблизу води. Бегемоти надзвичайно чутливі до порушень у своєму середовищі та будуть атакувати все, що сприймають як загрозу.
Поважайте їхній простір та спостерігайте за ними з безпечної відстані. Якщо ви зустріли бегемота на суші, уникайте прямого зорового контакту, який може бути розцінений як виклик. Говоріть тихим голосом та повільно відступайте, даючи тварині широкий простір. Не намагайтеся наблизитися чи торкнутися його, яким би спокусливим це не здавалося. Якщо бегемот атакує, ваш найкращий варіант – вилізти на дерево або знайти інше високе місце. Бегемоти на диво швидкі та спритні на суші, але погано лазять. Якщо високого місця немає, біжіть зигзагом, щоб стати складнішою ціллю. Мандрівка в дику природу – це привілей, що пропонує поглянути на світ, неторканий людськими руками. Але з цим привілеєм приходить відповідальність. Ми повинні поважати тварин, які називають ці дикі місця своїм домом, і розуміти, що ми – гості в їхніх володіннях. Дотримуючись цих рекомендацій, ми можемо мінімізувати ризик зустрічей та гарантувати, що наша взаємодія з дикою природою буде безпечною та шанобливою. Пам'ятайте, дика природа – це не дитячий майданчик, це місце справжньої краси та невблаганної сили. Підходячи до неї зі смиренням та розумінням, ми можемо насолоджуватися її чудесами, гарантуючи свою безпеку та благополуччя її мешканців. Ключові моменти прості. Будьте уважні до свого оточення, поважайте простір тварин і ніколи не наближайтеся та не годуйте диких тварин. Якщо зустріч все ж таки відбулася, зберігайте спокій, оцініть ситуацію та реагуйте відповідно. Пам'ятайте, знання – це сила, а в дикій природі це може бути різницею між життям і смертю.